Друзі, всім привіт! Вас вітає Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. Сьогодні у нас двадцять сьоме нуль восьме двадцять третій рік. І анонсую, вечір у нас приїхали два нових автомобіля, два свіжих автомобіля, дуже класних. Це Volvo ві п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і шість дизель в максимальній комплектації. І Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятий рік з двигуном один і дев'ять дизель, рідкість. Дуже класно їде. Ось ці два свіженьких автомобіля ми тільки привезли. А також ось автовоз, бачите, двері відкриті, готуємося і виїжджаємо сьогодні в ніч в Німеччину. Привеземо три автомобіля. Отже, що ми привезли? Перше, Renault Grand Scenic, дуже класний стан, не фарбований. Панорама. Подивіться, яка комплектація цікава, нарядна, красива. Гляньте, ви тільки гляньте на стан. Жодна кнопочка не затерта. Ну, самі бачите, що ду-, що дуже чудовий стан. Столики там, величезний багажник, повноці-, повнорозмірна запаска. От такий ми привезли цікавий Renault Grand Scenic. Далі Volvo, теж ексклюзивчик. Біксенон, омивачі фар, рестайлінг, дванадцятий рік, жодна деталь не фарбована. Датчики світла дощу, релінги, навігація, шкіряний салон, гляньте стан, руль. Є маленька вон тріщинка, це ми зробимо, не проблема. А так, питань немає по цій машині. Дуже класний стан і комплектація. Що в нас тут? І шторка є, і запаска є, весь комплект є в наявності.
Ось такі у нас новинки цікаві. По ціні. Значить, сьогодні, завтра порахуємо. Оцей Volvo буде коштувати дев'ять плюс. Цей Grand Scenic буде коштувати вісім плюс. Тому, друзі, кому цікаво, кому потрібні мінівени, Renault Grand Scenic, там у нас Сценіки є, там у нас е, Volkswagen Touran, два Opel Zafira. Будь ласка, все це в нас є. Кому потрібно вибрати Volvo ві п'ятдесят хорошу. Ось одна, ось друга. Завтра буде третя ще поліруємо. Тому вон четверта, є що вибрати. Запрошую вас на наш майданчик. Зодчих п'ятдесят чотири, окружна дорога навпроти отеля Тиса. Через дорогу від отеля Тиса знаходиться наш майданчик. Наші сусіди вон одні, і вон там бусики другі. Ось такі новинки у нас на сьогодні. До зустрічі! І нагадую, що працює програма «Автовикуп, трейдін, лізинг, кредит». Ми працюємо кожен день, кожен день. В будні дні з дев'яти до дев'ятнадцяти, в вихідні з дев'яти до сімнадцяти. Ну, як правило, довше працюємо. Вон номер телефона, звертайтесь. До зустрічі!